Вже скоро в Туреччині буде накрито мирний стіл, і ця війна закінчиться. Це нам пообіцяв президент Туреччини Ердоган. Фактично цитата така. Скоро в Туреччині буде накрито мирний стіл, де нарешті закінчиться кривава війна в Україні. Українці раді цій новині. Українці ставлять лайки цій новині. Українці навіть не шкодують в телеграм-каналі зірочки. Кожна зірочка коштує двадцять копійок, але українці не шкодують. Ну, я вже зібрав сім штучок. Українці хочуть миру. Українцям набридла війна. Але українці не знають, як вибратися з цієї страшної халепи. Українці не знають, кому вірити, а кому ні. Хтось обіцяв, що війни не буде. Хтось сказав, що просто потрібно перестати стріляти. І люди вірили. Свого часу я також вірив і навіть записував відео, мотивуючи до людей. Все буде добре, війни не буде. Хто міг подумати взагалі, що Російська Федерація здатна напасти на країну, яка ще кілька десятків років тому будувала єдину країну, а до того воювали в страшній війні. А до того, а до того приєднували Крим, а до того виганяли тих людей, які знущалися над українцями. Але з часом навіть ці спільні дії призводили до того, що українці втрачали віру і в тих, кого ще вчора називали братами, сестрами, сьогодні називають партнерами, люблінськими трикутниками, ну і іншими приємними словами. Українці не знають сьогодні, вірити Ердогану чи ні. Це слова, які дійсно щось значать, тому що людина щось знає, чи це просто порожні слова, якими ми видаємо бажане за дійсне. Українці бачили дві тисячі чотирнадцятий рік і Петра Порошенка, який обіцяв, що все швидко закінчиться. Українці бачили дві тисячі дев'ятнадцятий рік молодого Зеленського, який обіцяв, що ми не хочемо війни. Ми зробимо все, щоб війни не було. Ми зробимо все, щоб життя окремої людини було цінніше навіть за територію. Це інтерв'ю є, воно є в інтернеті. Ми пам'ятаємо дві тисячі двадцять четвертий рік, коли Дональд Трамп переміг шостого листопада і сказав, що буквально трішки і буде мир. І все вдасться завершити.
Але сьогодні добряча вже друга половина дві тисячі двадцять п'ятого року. До миру далеко, відчуття, що його неможливо досягти. Відчуття, що ніякі столи багаті, бідні, накриті для того, щоб завершити цю війну, неможливі. Ворог стріляє, ми контратакуємо, гинуть люди з обох боків. У нас гинуть мирні, військові, руйнується інфраструктура, і ти вже нічому не віриш, ти вже нікому не віриш. І все, на що тебе вистачає, це знайти всередині країни ворога. Інколи це твій сусід, який щось каже не так. Інколи це професор, який каже, що твоя картонка, на якій ти щось написав і думаєш, що ти щось захищаєш, нічого не змінить. І навпаки, ти в більшій ще небезпеці. Інколи винні представники фондів Сороса. Пам'ятаєте Майдан? Пам'ятаєте іще деяких людей з печивом? Пам'ятаєте, як нас обманули? Деякі люди звинувачують владу і правильно роблять. Громадяни повинні звинувачувати владу. Було б ще бажано, якби громадяни з цього робили висновки і не намагались собі придумати нове чудо. І це нове чудо випилять на президентський пост. Тому сьогодні, коли ми чуємо про столи, накриті для зупинки бойових дій, ми не віримо. Але ми сподіваємось. Ми маємо надію. Ми вже не віримо, бо віра, вона сліпа і вона навіть може втрачатись, коли ти не бачиш нічого з того, що ти віриш. Ми вже не будуємо раціональні концепції, тому що жодні раціональні моделі не працюють. А от надія залишається. Надія на здоровий глузд, надія на те, що люди, які керують процесами, зрозуміють, що вони на цій планеті не навічно. І цю війну, яка, в якій гинуть така кількість людей, неможливо пробачити нікому, хто має до неї дотичність, хто може її зупинити, але хто цього не робить. Тому я особисто буду вітати всіх, всіх, хто зберігає в мені надію.
Бо до того моменту я можу зберігати цю надію в вас. Трамп зберігає в мені надію. Ердоган зберігає в мені надію. Лідер Китаю дає мені надію. Деякі інші люди всередині країни, за межами України дають мені надію. І ви, хто підписаний, хто пише коментарі з підтримкою, з розумінням ситуації, ви всі даєте надію одне одному на те, що мир буде. Незалежно від того, що за вікнами грім, а ми судорожно перевіряємо, це грім, чи це вже дрони, ракети і все інше, що летить нас вбивати. Не втрачайте надію. Оберігайте тих людей, які її мають. Підтримуйте тих людей, які її мають. Намагайтесь не впадати в відчай. Не, не намагайтесь знайти ворога, на якого ви спишете все, але ситуація від того не зміниться. Вона не зміниться від того, що від одного Бога, якого ви вже скинули з п'єдесталу, ви призначите собі нового Бога. Ситуація від того не зміниться. І ворог наш не зупиниться. Нещодавно я записував відео про те, щоб наша молодь була обережна на майданах, після комендантської години, адже дуже багато небезпек. І якщо ще і молодь буде в величезній небезпеці, яку їй можуть створити ще й штучно, то надія буде згасати ще швидше. Ви потрібні Україні живі. Ви потрібні Україні, це грім, людьми, які принесуть після отакої негоди ранок, де буде сонце, де буде свіжий вітер і де буде бажання жити. Поки що за нашими вікнами грім, блискавка, дрони, ракети, темно і не знаєш, куди йти. Але обов'язково буде новий день. Не втрачайте надію. І повні цитати Ердогана в мене є в Телеграмі. Телеграм знайти легко. Сергій Ягодзінський в пошуку. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.